Новини енергетики України за двадцяте двадцять шосте листопада. Україні потрібно інвестувати у сонячну енергію, вітер, біомасу та біогаз. Постійний представник програми розвитку ООН в Україні Яко Сільє заявив, що країна має надати пріоритет інвестиціям у сонячну та вітрову енергію, біомасу та біогаз. Це відповідає процесу вступу до Є С, а також сприятиме створенню екологічно чистого та сталого енергетичного майбутнього, розповів він в інтерв'ю Укрінформу. Протягом тривалої історії співпраці з урядом ми усвідомили критичну важливість переходу енергетичної мережі України до більш екологічної та сталої системи. Ми тісно співпрацювали з урядом, щоб розробити документ, який наголошує на перевагах інвестування в зелені та відновлювані джерела енергії та вагомих причин для цього, сказав Сільє. Щодо інших новин тижня. Європа створює потужну водневу інфраструктуру як стратегічного енергоносія і запрошує Україну до партнерської участі. На Волині двадцять одну лікарню обладнають сонячними панелями. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.